Не тягни мене дуже, бо зашпотаєш знову. Дивлюсь на цей корчик, якби мені його звідси забрати. Це треба буде тільки візочком. Оце, мабуть, лисиця вирила таку яму. Це не снаряд. Снаряд не так вибиває. Він ніби чашоподібну таку ямку. А це оцей корчик. Ну, весна прийде. Я знову в кар'єрі. Ось показую наші озера. А прийшла я, як і казала, за шлакоблоком. Холодно, губи не ворушаться. <laughs> Прийшла за шлакоблоком, бо зіпсувала вчора. Почала робити півника і зіпсувала. Гляньте, як земля тріснула. Це, мабуть, від морозів вона так тріснула. Взагалі вона так тріщить влітку. А зараз Лі, йдемо. Ось, подивіться. Ось наш кар'єр. Я не знаю, я показувала цю картинку вам чи ні. Там далеко не можу показувати. Може і можна, я не знаю. Я боюся це все показувати. Ось я вже склала в пакетик свій скарб. Так, це ж знаряддя моєї праці. Ось дві такі глиби. Ідем, не тягни мене дуже. Десь пів кілометра, мабуть, мені треба пройти. Але це добре, морозний ранок. Гляньте, яка висота. Це вони так, оце рив цей екскаватор, он де глиби лежать, бачите? Це жерства. Я вже де який раз кажу, що це жерства. Ми оцю жерству на дороги кидаємо, на фундаменти під будівлі та під що хочете. У мене навіть на доріжці у садочку оця жерства лежить. Але тут уже, звичайно, сміття підкидують. Ну, не без цього у нас таке усюди. Фух, мороз. Ви знаєте, взялася мокрою рукою за дверну ручку, і рука примерзла, а мені так незвично, я ж оторопіла, навіть, можна сказати, злякалася. Бігом так відсмикнула руку, а потім тю, та це ж мороз. До заліза приліпив мою руку. Буля, от ти плутаєшся завжди, коли я йду з грузом, вона плутається у мене під ногами. Іди вперед. Прямо йди.
Зараз я тебе трішечки відпущу. Іди сюди. Вона любить дуже гасати, але я дивлюсь, щоб не було собак, бо її можуть покусати. Чи вона когось покусає, я не знаю. А її покусають точно. Ось вона. Ну, йдемо далі. Свобода. Воля, да? Біжи. Да. Ідемо, ідемо. Ой, виключаюсь, бо сильно запихалась, поки вийшла до гори знизу. Ось поле зеленіє наше. Все. Фух, гарного вам дня усім.